Всім привіт, друзі! Хотіла вам показати, що ж відбувається з нашим вином. Після того, як давлений виноград побродив нас у бочках п'ять днів, ми його кожного дня перемішували. Потім ми відділили чистий сік, розлили його по бутилях, додали сюди цукор та зробили гідрозатвор, після чого наше вино активно дуже бродило. Потім потрібно позбутися нам оцього осаду. Позбуваємося ми його шляхом переціджування чистого соку через трубочку в якусь ємність, не зачіпаючи того осаду. Загалом можу сказати, що із шкірочкою наше вино, наш виноград бродив п'ять днів, після чого ми його перецідили чистим соком, і в чистому сокові також він бродив п'ять днів. Мається на увазі активно, коли бродить. Чистий сік без осаду переливаємо в бутель, сюди будемо додавати воду та цукор. Наше вино вже ось дуже красиве на колір, але йому ще треба трішечки постояти, тоді воно набере прозорості. І також смакових якостей. Цукор додаємо в залежності від сорту винограду, але хоча б п'ятдесят грамів на один літр соку. В процесі бродіння можна буде потім ще додавати цукор. Воду можна зовсім не додавати, але якщо й додавати, то з розрахунку не більше двох літрів води на десять літрів соку. Друзі, через деякий час я покажу вам уже готове вино.